На нас війна безпосередньо вплинула. Ми три рази переїжджали у другі області, потрапляли на лікування у стаціонар. Це все дало для психіки дитини велике навантаження, і в нього пішов регрес. І він закрився від людей взагалі.
Фахівці допомагають батькам зрозуміти ті речі, які відбуваються з дитиною, як краще їм взаємодіяти з дитиною, щоб, розвиваючи стратегії, які важливі для дитини в даний час, вбудувати фактично в їх таке повсякденне життя.
Почала приходити Аліна Олександрівна додому, то Андрій через пару занять почав іти до неї на контакт.